На ярмарок просим гуртом, поодинці. Чекають на всіх нас чудові гостинці. Вітаємо всіх, хто зібрався тут нині. Вітаємо всіх, хто слухає тут нас.
Вітання шлемо щирим гостям і родині на українське свято. Просимо всіх вас, шановні гості, мами і тато, в садочку ярмарок, в садочку нині свято.
Різнокольоровими квітками, мальовничими листками, і куди не глянеш, люди, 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 люди.
На рідній Україні нашій здавна той звичай добрий, славний, коли зібрав урожай багатий, то вести його на ярмарок продати.
Традиції народні ми не забуваємо, на ярмарок сьогодні разом завітаємо. Так і товаримо і не товаром вода, вода зібрала, та вода, якої нікому не забувала.
Знову вітер з листочками грається, ось кленовий на гілці гойдається, ось дубовий з коричневим хвостиком, а з берізки із жовтеньким носиком. Шу, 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 шу. Шу, шу, шу. Шу, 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 шу. Знову вітер з листочками грається, він за ними тихенько ховається, а листочки кружляють і падають, і метеликів дивних нагадують. Шу, шу, шу. Шу, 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 шу. Шу, шу, шу. Шу, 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 шу. Знову вітер з листочками грається, вище, вище здіймає, всміхається, а листочки у кульки зім'ялися, з ними діти так весело гралися. Шу, шу, шу. Шу, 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 шу. Шу, шу, шу. Шу, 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 шу.
Всі до мене личком сюди.
Шу, шу, шу. Шу, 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 шу. Що є?
На ярмарку наші веселі, багаті, і є чим дивуватись, і є що придбати. Тут щедрі дарунки і саду город, тут пісня і жарт усім нагород, тут речі уміті, ні з чим не зрівняні, барвисті стрічки, рушники вишивані.
Нічого.
І цього то до нас немає, все цього то саме знає.
І великим, і старим, для малих і молодим, і для татка, і для мами, аби хотіли купувати. У нас ярмарок багат, можете всього придбати. Голоси від усіх на всі боки лунають, продавці свій товар на весь світ вихваляють.
Їздить трактор по городу, у причепі возить воду. Для капусти і для дині, для цибульки господині. Заховались під листочки зелененькі огірочки. Досить ранньої роси, щоб умитись на роси. Жовта диня невеличка, на городі миє личко. І водичку п'є охоче, до роси, до сонця хоче. Помаранчева морквиця, дуже ладна молодиця. Миє свою косу грічку, любить морквочка водичку. Зажурились буряки, розрослися будяки. Де погана звичка, там рости дає водичку.
Будь ласка, будь ласка, купуйте, купуйте усе на прилавку беріть, вибирайте, чи грушку, чи сливку, а чи ананас. Це смачненьке, хороше, купуйте у нас.
Купуйте, купуйте усі бараболю, варіть і смажте, і сіллю без солі. Кому поросятка рожеве, страшненьке, трохливе і все завжди веселеньке.
Хто гостро хоче, часник хай придбає. Він владою сила вогнем випікає. Лоточки із яблук ви не минайте, які до смаку вам, такі ви придбайте. Все екологічно чисто, все красиве та корисно.
А скільки свій товар продасте?
За пісню веселу згодні!
Так!
Ой, на ярмарок осінь завітала, що ж на ярмарок осінь купувала. Я ж багата господиня, ще купила стиглу диню, хустку білу, жовту, синю, у скриню. Ой, на ярмарок осінь завітала, що ж на ярмарок осінь купувала. А ще вище ті сорочки, і капуста, і грибочки, і зелені огірочки у бочки. Ой, на ярмарок осінь завітала, що ж на ярмарок осінь купувала. Я ж багата господиня, ще купила стиглу диню, хустку білу, жовту, синю, у скриню.
Максимко, наш ярмарок.
Наш ярмарок волоє і гуде, з усіх до нас народ йде.
Маленькі українки, липа винаночок, першим хочемо із ним нанести оночок.
Я маю віночок, не пішла в таночок, та стрічок не маю, на ярмарок шукати, та що ходжу ритись, треба роздивитись.
Адріанчику, в рідну землю
Завітав.
воювали,
Ворогам.
де не війна бували, а душею були з вами.
Тільки
А ви, хлопці козаченьки, чи ви сильні, чи слабенькі, чи веселі, чи сумні, покажіть себе усім. Чи
Ви сильні хлопчики?
Сильні.
Так, молодці. Зараз ми перевіримо.
Так, щоб була рівна сила, а у нас нерівна кількість.
Давайте мені.
Один, два, три, почали! Усі у нас хлопці дуже сильні.
А я по садочку ходила, хусточку біленьку згубила, ходить по садочку блукає, хусточку біленьку шукає, не журися, Галю, серденько, ми знайшли хустинку біленьку у садочку біля калини, під зеленим листям тернини.
Та пелюстки, на них квіти волошкові, дивні роси світанкові, на них щастя для дівчини, на них радість для родини. Берегиню роду ви не забувайте, бережіть себе й хустки одягайте.
Ой, ходила я долина по червону калину, ой, ходила я долину по червону калину, назбирала квіточок, заплітала Віночок, заплітала віночок, родові віночок, а тобі не Ванюша, я з тобою поспіша, а тобі не Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не знала матуся. Соловей, соловей, співай раненько, а мені на серденько, знов не веселенько. Соловей, соловей, як мені бути, мила його полюбити, не вміла забути. Якби я того не знала, то з тобою не гуляла, не ходила долину, не ламала калину. Я з тобою люблюся, поки не знала матуся, а я позна матуся, то розійдемося. Співай раненько, що все веселенько. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько, знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, мила його полюбити, не вміла забути. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько, знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, мила його полюбити, не вміла забути.
Ой, як гарно сьогодні на ярмарку. Вони грають, люди співають, люди торгують, люди купують.
Де краще місце можна ще знайти? На Україні так завжди ведеться, і звичаї свої нам треба берегти. Мій край чудовий, Україна, тут народились я і ти. Люби свій край, моя дитино, бо тут з'явився ти на світ. Це місце зветься Україна, і звідси ти почнеш політ.
Пішла
Осінь в Україну, знову осінь в Україну, у чудовий рідний край. Завітала на гостину, завітала на гостину, принесла нам урожай. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Знову осінь в Україні, знову осінь в Україні, завітала на поля. Урожай зібрала нині, урожай зібрала нині, відпочине хай земля. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота.
Всім дякуємо за такі гарних дітей красивих.
Дякуємо вам за труди ваші.
Може, хтось з батьків щось хоче сказати? Молодці!
Молодці! Ти моя квіточка, ти моя.
Другий сюрприз. І всі танцювати.
Візьми парасольку, падали, падали, падали краплинки, і на хвостик, і під лапки, і на вушка, і у тапки. Осінь, осінь, шур, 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 шелестять листочки, а із неба кап, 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 накрапає дощик. Осінь, осінь, шур, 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 шелестять листочки, а із неба кап, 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 накрапає дощик. Шур, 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 я листок жовтенький, кап, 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 дощик миває, то тепер чистенький. Осінь, осінь, шур, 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 шелестять листочки, а із неба кап, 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 накрапає дощик. Падали, падали, падали листочки, і на хвостик, і під лапки, і на вушка, і у тапки.
Робіть коло,
Подивись, подивись.
А я теж дивлюся мультфільм.
Чуть-чуть.
А я дивлюся.
А я.
Наверху крутіть свою музику. Вітя на спортивному сьогодні, Вася в піджаку. Бас, бас на низу, мама шум підвезу. І вже копитами чекають внизу. Врубай і дай по газам, щоб не казав, забув. Розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, всегда кіпка там. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. От ми уже взлітаємо, на точку зайшло і ніхто не вертає. Ого, та сьогодні не людна, та нас вона не напрягає собою. Господь, та сьогодні кураж, так що збирайся, якщо ти ще вдома, після нас це не буде ніколи нікому. Буде все протокол.
Серце моє розтопила, мене на диван завалила, таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила, сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили, твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує ксиву.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді Разом зі мною три руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною три руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною три руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі.